Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, представник української розвідки Вадим Скібіцький сказав, що є такий список: Путін, Герасимов, Шойгу, Пригожин. Це список людей, яких Україна хоче ліквідувати. Тобто, чи можливий в перспективи створення Моссада і чи потрібно нам це? І так, це виходить так, що хочуть створити український Моссад. А ви знаєте, він вже є. Це не Моссад, це щось інше. Це щось інше, такий, не знаю, як це сказати, легіон. Як це називається, така організація, вона вже є. Але це тільки подібність, це не є точно Моссад. Щось на зразок української розвідки. Вона є вже давно, мої дорогенькі, є і, наскільки я розумію, дуже ефективно працює. Дуже ефективно працює. Тому, в принципі, карти показують, що нам цього не потрібно, що в Україні є свої. Які назва, тут немає значення, яка назва, так? Але вони ефективно працюють. Ось, ефективно. Тобто, потрібен нам Моссад? Ну, 50 на 50, тому що вже в нас є, мої дорогенькі. І так, а тепер давайте по списку. Чи вдасться цьому Моссаду українському, я так буду називати, але вони інакші, це не те, не те. Чи зможуть вони ліквідувати таких персонажів, як Путін, Герасимов, Шойгу і Пригожин? Давайте подивимося. Путін. Ну, тут десяточка. Карта стверджувальна, але, скоріш за все, ні. Путін ні. Наступне прізвище Герасимов. Ну, за Герасимовим там хороша охорона. Теж, скоріш за все, ні. Шойгу. Шойгу, в принципі, теж за ним, будемо так казати, дивляться, але Таємниця. Тут випадає жриця, тобто тут таємно. Тут, здається, от Шойгу тут з усіх, тут, скоріш за все, але не бачу, щоб його прибрали. І хто там Пригожин? От Пригожин найслабша ланка. Якщо серед цих усіх, то, скоріш за все, буде це Пригожин, мої дорогенькі. Зараз я ще візьму стверджуючу одну. Так чи ні? Ну, от сила, бачите, що випадає. Да, скоріше за все, так. Тут є вже сама-сама така фігура, яка дійсно слабка серед цих усіх, це є Пригожин. Скоріше за все, якщо, то це буде першим. Ну, так я бачу. Ось, цей Герасимов теж, але він, бачите, тут хороша в нього охорона. За Шойгу, тут якась таємниця, і Шойгу він теж так, знаєте, це теж можна сказати захищеність. Путін тим більше, тут взагалі ні. Скоріше за все, ні. Не бачу я. Десятка, хоч вона і говорить так, коли ви задаєте питання, все рівно треба дивитися на значення карти. Я цього не бачу, мої дорогенькі. А ось Пригожин, да. Пригожин, да. Щиро дякую, мої любі, за увагу. Бережіть себе, тим більше дивіться, ось тут ще й на дні колоди меч. Тому тут, скоріше за все, якщо, то вирогідність, що Пригожина щось чекає. Дуже інтересне. Навіть я не здивуюся, якщо його в полон візьмуть. Щиро дякую за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.